До голосу благання мого, коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. П'ятидесятницю святкуймо і прихід Духа, здійснення обітниці і сповнення надії, яке ж це велике і святе таїнство, тому й кличемо до Тебе, Творче всіх, Господи, слава Тобі. Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надійся душа моя на слово Твоє, надійся душа моя на Господа. Мовами чужими наділив Ти, Христе, своїх учнів, щоб ними проповідували Тебе безсмертне слово і Бога, який дає нам велику милість. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа, усе подає Дух Святий. Пророків посилає, священиків удосконалює, неграмотних мудрости навчає, рибалок богословами появляє і єднає всю церковну спільноту, єдиносущний і співпрестольний Отцеві і Синові, Утішителю, слава Тобі. Бо в Господи милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїль від усього беззаконня Його. Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас. Хваліте Господа всі народи, прославляйте його всі люди. Тройцю єдиносущну піснями звеличуємо, Отця і Сина зі Святим Духом, бо так проповідували всі пророки і апостоли з мучениками. Велике бо до нас і милосердя, і вірність Господа повіки, пославши Твого Святого Духа, сповнив Ти, Христе, обітницю, дану своїм учням, послати силу із висоти, і доказав Ти нам, що Ти істина, тому ті, що покладаються на Тебе, добрі, воістину не засоромляться. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, народи світу, поклонімся Богові в трьох особах.
Синові Отці зі Святим Духом. Отець бо споконвічно родить Сина споконвічного та співпрестольного, а Дух Святий є в Отці співславлений Сином. Одна сила, одна природа, одне Божество. Йому поклоняючись, Отці виголошуємо. Святий Боже, що все твориш Сином, за співдіянням Святого Духа, святий кріпкий, що нам Отця об'явив, і світ послав Святого Духа. Святий безсмертний душе утішителю, що від Отця виходиш і в Сині перебуваєш, Тройце свята, слава Тобі.
Премудрість прості.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого, блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світ увесь славить Тебе.
Уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся, вдягнувся Господь у силу й опоясався. Господь царює, у велич він зодягнувся, бо він утвердив вселенну, і вона не захитається. Господь царює, у велич він зодягнувся. Дому твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. Господь царює, у велич він зодягнувся.
З книги пророка Єзекиїла читання.
Премудрі, будьмо уважні.
Так говорить Господь: я заберу з вас поміж народів. Я позбираю вас з усіх земель і приведу вас у вашу країну. Я окроплю вас чистою водою, і ви очиститесь. Я вас очищу від усіх ваших гидот і від усіх ваших кумирів. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу в ваше нутро. Я вийму кам'яне серце з вашого тіла і дам вам серце тілесне. Я вкладу у ваше нутро дух мій і вчиню так, що ви будете ходити в моїх заповідях та берегти і виконувати мої установи. Ви житимете в країні, що я дав батькам вашим, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Василія, за волю єпископа нашого Кир Теодора та Кир Володимира, за те, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутні людей, що очікують великої багатої милості, що творити милості за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам, благословений Ти, Господи Боже, отців наших, і хвальний і прославлений ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми, благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми, Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх, Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сповню вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Вечора всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа проси.
Подай, Господи,
Ангела миру, вір, наставника, охоронця до життів наших, Господа проси.
подай, Господи,
Прощення, відпущення гріхів приші наших у Господа проси.
подай, Господи,
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа проси.
подай, Господи,
Остати час життя нашого в мирі, покаяння скінчити Господа проси.
подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого безболісний, бездоганний, мирний, добродвітний на страшному суді Христовому проси.
подай, Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, всіма святими помінувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові даймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласк і чоловіколюбності, Тобі славу даємо Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віки. Мир усім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, преклоні.
Тобі, Господи.
Нехай буде царство благословенне і дуже прославлене Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Через пророків спасе наш, звістив ти нам шлях спасіння, в апостола засела благодать Твого Духа, ти Бог споконвічний, ти Бог наш тепер і навіки. У храмах Твоїх прославимо Тебе, Спасе світу, і ставши на коліна, поклонимось Твоїй непереможній силі. Ввечері, вранці, опідні, повсякчас будемо славословити Тебе, Господи. У храмах Твоїх, Господи, коліна до життів зігнувши, ми вірно співаємо Тебе, безначального Отця. Рівно безначального Сина та споконвічного і Пресвятого Духа, що просвічує свячує душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і Нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Духа свого послав ти, Господи, зібраним апостолам, тоді сини єврейські, бачивши це, жахнулися вельми, бо почули, що вони говорили різними чужими мовами, як дух їм підказував, бувши невіжами, стали мудрецями і привели народи до віри, Божі речі проповідуючи, тому і ми тобі співаємо. Ти на землі з'явився і спас нас від омани. Господи, слава Тобі. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Амінь. Духові Твоєму. Тобі, Господи. Амінь. Господи, народи не зрозуміли сили Пресвятого Духа, що появилась у Твоїх апостолах, взявши різноманітність мов за похмілля, та ми утверджені ними безперестанно кличемо, Духа Твого Святого не відійми від нас, молимося Тобі, людинолюбче. Серце чисте створи мені, Боже, і духа права обнови внутрі моєму. Господи, прихід Духа Святого, наповни Твоїх апостолів і навчив їх говорити іншими мовами. Невірним це чудо здавалося похміллям, вірним же стало засобом спасіння, тож і нас подоби його просвічення. Молимось Тобі, чоловіколюбче, не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відійми від мене. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В давнину через гордий зухвале стовпотворіння Господь помішав мови, а тепер у різноманітності мов дав пізнати свою славу. Там Бог засудив нечестивців за прогріх, а тут Христос Духом просвічує рибалок. Тоді різномовність була на покарання, а нині відновлено співзвучність мов на спасіння душ наших. Нині відпускай слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і слава люду Твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки.
Амінь. Благословен єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі. Благословен єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, Чоловіколюбче, слава Тобі, благословен єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі.
Господи, молімося.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив 5 вік, і 5000 народу будував сам благослови хлібиці, пшеницю, вино і оливу в його місці, і в усім світі твоїм, та й тих, що споживають їх, освяти, що ти благословив, що освячити Христе Боже, і тобі слави вічним Отцем і Пресвятим Благословенним Морям, і повсякчас і на віки віки.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку, будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку, будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвалаю на устах у мене. Душа мене нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують та й веселяться. Величайте Господа зо мною і вознесімо ім'я Його разом. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх скорбот. Гляньте на нього, розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолахи, Господь почув і врятував його від усіх напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блажений, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа його святі, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багаті збідніли й голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне.
Благослови Господь на вас і благодать людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрий. Благословенний Христос Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віки.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без зтління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що вогнений язика зіслав з неба Святого Духа на святих учнів апостолів, молитвами Пречистої Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Коли ти зійшовши язики змішав, розділив ти народи Всевишній, коли ж вогнем язики ти роздавав, у з'єднання всіх ти призвав, і одноголосно славимо Пресвятого Духа.